Останнім часом зросла кількість ворожих обстрілів цивільної інфраструктури нашої держави. Ворог намагається завдати максимальних втрат цивільній інфраструктурі та населенню. В зв'язку з цим в черговий раз звертаємо увагу суб'єктів господарювання та керівників установ, підприємств та організацій, незалежно від форм власності, про безумовне дотримання наказу голови Одеської обласної військової адміністрації. Відповідно до цього наказу, суб'єкти господарювання та керівники підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, під час сигналу «Повітряна тривога» повинні безумовно забезпечити виведення відвідувачів на безпечну відстань за межі приміщень закладів або до споруд цивільного захисту в разі їх наявності. У разі відсутності таких споруд інформувати відвідувачів про найближчі споруди цивільного захисту шляхом розміщення відповідних інформаційних матеріалів або іншими доступними способами. Наголошую, що безпека відвідувачів ваших закладів залежить від вас.